І бачите, що бригада комунального підприємства «Дніпроводоканал» працює зараз на місці події, виявляє, де стався порив, та потім будуть його ліквідовувати. Бачите, що викопали вже яму, відкачали там воду і зараз намагаються ліквідувати наслідки цієї аварійної ситуації. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Конотопській. Тут сталася масштабна аварія на водопровідній мережі. Це все біля школи. І через це водою залило, ось бачите, шкільне подвір'я, там було поле футбольне, і зараз воно повністю у воді. І станом на одинадцяту сорок дев'ять на місці працює аварійна бригада Дніпроводоканалу. Ось бачите, що тут спеціалізована техніка, відкачують воду, вирили яму і намагаються знайти місце пориву. Жодних строків поки не повідомляють, коли вони зможуть усунути цю аварійну ситуацію. Але, ну, як ви можете побачити, вони зараз працюють на місці і намагаються ліквідувати цю ситуацію. Всім абонентам водоканалу, які знаходяться тут на прилеглій території, довелось поки що на момент робіт відключити воду. І ось так це виглядає. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.